Буває так, що тривога накриває раптово, серце б'ється швидше, думки плутаються, а дихання стає поверхневим. Але є проста техніка, яка допоможе заспокоїтись всього за 3 хвилини. Сядь зручно і давай зробимо це разом прямо зараз. Закрий очі. Відчуй, як твої стопи торкаються підлоги. Відпусти плечі. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один раз. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає легшим. Ми будемо дихати за схемою 4-7-8. Вдихай носом на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Затримай дихання на 7 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І повільно видихай ротом на 8 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повтори ще 3 рази. Відчуй, як серце сповільнюється. Якщо думки намагаються повернутись, просто повертай увагу до дихання. Зараз тривога починає танути. Уяви, що з кожним видихом ти випускаєш темну хмарку напруги. Вона розчиняється в повітрі, а тіло стає теплим і важким. Плечі розслабляються, руки відчувають приємну вагу, дихання легке і спокійне. Візуалізація спокою. Уяви, що ти на березі спокійного озера. Вода гладка, як дзеркало, а небо чисте. Ти чуєш тільки легкий вітерець і спів пташок. Кожна нова хвилина наповнює тебе спокоєм. Ти в безпеці, ти під контролем, і зараз тобі добре. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відкрий очі. Запам'ятай це відчуття. Ти можеш повернутися до нього будь-коли. Тепер ти знаєш просту техніку, яка знімає тривогу всього за 3 хвилини. Збережи собі це відео, підпишись, в нас багато порад, які тобі допоможуть.